Мене звати Іван Сонечко. Я приїхав до Києва стати успішним і багатим. Але щось пішло не так, і я стою сьогодні на березі Дніпра і топлюсь.
Я вибачаю, шановний.
Прошу.
А ви що, топити зібрались?
Так.
Навіщо?
Ви розумієте, я приїхав до Києва, і в мене нічого не вийшло. Я намагався, але нічого не вийшло, незважаючи на те, що я такий красень.
А чому саме тут вирішили?
Тому що до метро недалеко.
Мені потрібні якраз такі люди, як ти. Я буду платити тобі у доларах.
Справді? А що мені потрібно робити?
Нічого особливого. Просто ти будеш забирати деякі речі у там всяких вампирів, упирів, перевертнів. Нічого серйозного.
Щось ви дуже ласкаво називаєте своїх бізнес-партнерів.
Я буду платити тобі.
Я згоден.
Але для початку підпиши контракт.
З цього і розпочалися шалені пригоди Івана Сонечка, але він навіть не уявляв, що надалі його очікує.
Розбірки з зомбі.
Тетя Тося, ти не так поняла! Купи!
Романтичні стосунки з чарівницею. Самопожертва заради зарплатні. Та багато, багато страху.
Кажеться, відірвався.